Думаєш, тебе вже нічого не здивує? Приземляйся в Ан-2 та відчуй себе справжнім пілотом у найатмосфернішому фастфуді Білої Церкви. Усе змінилось, стало ще краще. Усе на рівні: топова команда, високоякісний сервіс і кухня, повз яку неможливо пройти. У меню ульотні бургери з соковитим м'ясом, рибою чи веган-котлетою. Все з ідеальною булочкою і на твій смак. Хот-доги смачні, гарячі, з кімчі та іншими начинками. Точно знайдете, що обрати. Любиш фритюр? Спробуй картопляні діпи в паніровці, крабові клешні, креветки, сирні та лососові палички, мідії, кільця цибулі та хрусткі нагетси. Усе свіже, гаряче й ароматне. А для поціновувачів кави класична, авторська і холодна, уся ароматна і смачна. Щоб охолодитися, обирай з різноманіття напоїв, квас на розлив, авторські лимонади від закладу, а також новинка – Bubble Ice Latte, Bubble Lemon Grace, Bubble Fruit Mix. І, звісно, яке літо без морозива? Спробуй трендове морозиво «Дубайський шоколад». Найсмачніше у місті. Тут твій драйвовий відпочинок, затишна атмосфера, дитяча зона, безкоштовний батут і літак, який вже став легендою. Ан-2, Біла Церква, вулиця Сквирська, шосе 178. Прилітай! Смачно? Та ще як!